Діточки, у нас сьогодні практичне заняття. Як хліб до нас прийшов. Скажіть мені, як хліб до нас прийшов? Звідки він до нас прийшов?
З магазину.
З магазину. Добре. А в магазин він звідки прийшов?
З пекарні.
З заводу. Ще звідки?
З пекарні.
З пекарні. А в пекарню як хліб прийшов?
З пшениці.
А як пшениця прийшла на пекарню?
З заводу.
Знов з заводу.
З полю.
З поля. А на поле як хліб прийшов?
Посіяти.
Його треба посіяти. А давайте ми це все відтворимо. Як же ж хліб до нас прийшов, і спробуємо це зробити в нас в класі. Це буде трошки менший формат, але ми спробуємо. Скажіть мені, ви всі добре знаєте, хто сіє хліб?
Комбайн.
Дядьки ще.
Хлопці.
Може, сівалки? Сівалки. Добре, а хто працює на комбайні, на сівалці?
Комбайнер.
Комбайнери чи комбайнерки?
Комбайнери.
Тобто чоловіки.
Так.
Давайте наші хлопчики зараз відтворять це все і побудуть сіячами. Спробуємо, хлопчики.
Так.
Підходимо до мене. Так, тут у нас є що? Що тут таке?
Пшениця.
Зерно пшениці, так? Тут у нас є свіжа земля. Є?
Так.
Ми спробуємо посіяти. Ви коли-небудь ходили посівати взимку?
Так.
Ходили, так? Навіть приказували. Сію, сію, посіваю. Пробували таке робити? Давайте ми це спробуємо. Ану, Рома, давай. Ну що, готові?
Так.
Сіємо?
Так.
Давай, Дениску, починай. Більше зерна, більше, більше і сіємо. Давай, отак, так, так, посіяли, посіяли. Добре, тільки не розсипаємо, бережемо зерно. Добре. Ого, який у нас буде гарний врожай. Давай, Матвію, пробуй ти. Сіємо. Так, посіяли, посіяли, молодець. Давай, Рустам, пробуй ти. А чого так трошечки? Давай більше посіємо, по краях ще сіємо, щоб гарна була пшеничка. Пробуй, Артемку. Так. Пробуємо. Добре, нам обов'язково треба зерно загорнути, щоб його пташки не з'їли, так? Загорнемо зерно?
Так.
Давай, Артемку, загорни. Отак легенько загорни його, добре, загортай, загортай, загортай. Добре, добре, добре. О, бачите, вже воно в землі. Все, загорнули. Молодці. Молодці, сіячі наші молодці. Буде в нас пшеничка?
Так.
Буде врожай?
Так.
Добре, все, дякую, сідайте. Так, молодці. Діточки, подивіться, в нас тут план висить. У нас на перший пункт плану посівна. Хлопчики посіяли?
Так.
Посіяли. Що далі?
Збір Чай.
Дивіться, ця пшеничка, те, що вони зробили, вона сіється в жовтні. Вересень, жовтень. Зараз у нас квітень, так? Але вона сіється на зиму, вона дуже любить побути взимку в ґрунті. В холодному, під снігом, з морозом побути. Але вона не боїться цього всього. Оце така вона зараз. І подивіться, як вона зветься. Читаємо.
Один.
Озимина. Озимина. Тут хлопчики посіяли. Земля, яка засіяна, називається рілля.
Біля.
Добре, молодці. Далі, діточки, зійшла гарна озимина, перезимувала, вона зараз така. Бачите, на що схожа?
На траву.
На звичайну траву. Але вона незвичайна, вона росте, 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 росте і виростає ось така. Що це?
Це пшениця.
Це пшеничні колоски, стигле колосся. Що далі? Хто знає, що далі?
Помолоти колося.
Правильно, хто це робить? Комбайн обмолочує і оце зерно пшенички. Обмолочене зерно, бачите? Таке воно собі ще з всякими домішками, аж схоже.
Схоже на те.
А то воно, певне, ж і те саме. Обмолочене зерно. Далі обмолочене зерно куди везуть?
На пекарню. На заводи. На заводи.
До млина.
Вина.
Що роблять з борошна?
Борошно.
З зерна, вірніше, вибачте, з зерна.
Перемолюють.
Дивіться, діточки, а ви всі бачили, що зерно має зверху таку коричневу шкірочку. Спочатку обдирають цю шкірочку. Ось вона, бачите? Оце обдерта шкірочка. Дивіться, як воно зветься?
Висівка.
Висівки. Бачите? До речі, хліб з висівками. Чули таке? Мами ваші таке люблять. Дуже люблять хліб з висівками. Далі, діточки, роблять наступне борошно, але подивіться, другий сорт. Воно трошки темніше. Хоча, якщо подивитися з першим сортом, зараз я вам покажу, а ви подивитесь наперед, воно нічим не відрізняється. Але тісто краще з борошна якого сорту?
Першого.
Першого сорту, бачите, два види борошна. І ще, всі ви в дитинстві їли манну кашу.
Манго.
Це, виявляється, манну крупу теж роблять з зерен пшениці.
Я ні.
Так, оце все урожай з нашої посіяної пшенички. Так, ми зібрали урожай.
Так.
Урожай маємо.
Випікання.
Що в нас наступне?
Випікання хліба.
Прочитайте гарно.
Випікання хліба.
Спробуємо.
Так.
Хлопчики посіяли, а наступний етап нашого практичного заняття ми випікаємо з вами хлібчик. Але щоб хлібчик спекти, треба його що? Замісити.
Замісити.
Що нам потрібно? Нам потрібне найперше пшеничне борошно.
Борошно.
Далі, поїхали, називаємо.
Сіль, цукор,
Дріжджі, водичка, обов'язково олія.
Вода.
І ще давайте я, знаєте, взяла ще соняшникове насіння вкинемо, а зверху прикрасимо кунжутом і маком.
Олія.
Добре?
Так.
Добре. Так, поїхали. Нам потрібно звідси наляти 250 мл водички. Тут є більше.
Ого.
Що зробимо?
Перелів.
Перелємо. Давай, Міланка, пробуй. Так, щоб лишилось 250. Тримай. Бачиш, де 250?
Ага.
Давай, трошки налий. Тримай.
А.
Тримай, тримай, тримай. І надливай. Бо там забагато. Ну що?
Все.
250?
Так. Так.
Ось тут. Так, виливай. Виливай туди, в тістоміс. Виливай, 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 виливай. Виливай, виливай. Все виляла? Добре. Нам потрібно чайна ложечка солі.
Цукор. Соль.
Чайна ложечка. Чайна ложечка солі повна. Добре, добре, тільки не можна сіль розсипати, кажуть, погана прикмета, будемо сваритися.
Так.
Висипай. Добре. Нам потрібна столова ложка цукру. Столова ложка цукру. А переживають дівчата. Добре.
Не бережи.
Добре. Нам потрібно 3 столові ложки олії. Хто спробує?
Я можна?
Так, фартушечки вас захищають. 3 столові ложечки. Аня, 3 столові ложки. Ти на сама наливаєш. Столова ця. Давай, сюди, над тістомісом. Обережно. Повну, повну, повну наливаємо. Раз, виливай. Так.
Ого, як в супі.
Два.
А чого олія так там? Три.
Три. Добре. Ставимо сюди. Нам потрібно 1/3. Ми з вами вчили 1/3.
Так.
Дріжджі. Дріжджі знаєте, чим ріжуться?
Чи.
Ниточкою. Хто спробує?
Можна я?
Хто спробує?
Можна я?
На троє поділити.
Можна я? Можна я?
Давай, давай, Міланка. На троє. Це так як піцу на три частинки. Орієнтовно на троє.
А я як?
Ріж, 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 тисни, тисни, тисни. Добре. Молодець. Добре. І оці дріжджі нам треба вкинути сюди, в чашу тістоміса. Все, 1/3, 1/3.
А, одну. Зараз.
1/3 кидаємо.
Та просто не ламай.
Добре. І оцю частинку кидаємо. Дивись, там ще лишилося.
Зараз.
Отак. До кінця дорізала.
Все.
Добре. Так.
Є? І нам потрібно 4 таких склянки борошна.
Можна я, можна я, можна я, можна я.
Можна? Давай. Давай, трошечки підступи, Міланочка, трошки повних. Повних. Так, обережно. Раз. Два. Добре, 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 добре.
Мені здається, що зараз воно буде дуже густе.
Що буде?
Густе дуже.
Тісто буде гарне.
Ну.
Три.
І ще?
І так, повну скляночку.
Отакого на бік може його.
Повну.
Щоб воно вкупі.
Чотири. Все? Добре. І що нам ще потрібно? Ми говорили, що зробимо?
Перемішати.
Ні.
Можна?
Улясь, давай висипай зернятка. Ми зробимо з насінням соняшника хлібчик. Висипай, висипай, висипай всі. Добре. Так, все ми додали?
Ні. Так.
Що не? Ні, це на прикрасу. Це на прикрасу зверху.
А.
Діточки, наступне. Треба нам запустити тістоміс, але це зроблю я, тому що це електроприбори. Добре? Давай.
Так.
Ми запускаємо, хай працює.
Вау, дуже
Ну що?
Так.
Все добре?
Так.
Поїхали. Подивіться, як працює. Можемо трошки швидше. Місить?
Так.
Місить. А ми потім спробуємо руками домішувати, добре?
О! Чекай, відійди трохи.
Спробуємо?
Так.
Давайте ще швидше. Працює?
Так.
Дивіться, що утворюється?
Тісто.
Тісто, було все, було у нас сіль, борошно, цукор, олійка, а є тісто. Дивіться, як гарно працює тістоміс. Воно має нам гарно його замісити, ми тоді домісимо і будемо робити хлібчик. Діточки, наш хлібчик замісився, ми його зараз витягуємо з тістомісу. Давайте, витягуйте. Ну не всі, не всі, не всі, обережно, обережно. Викладаємо на коврик і починаємо домішувати. Давайте, дівчатка, по одному, по одному.
Давай. Я після Мілани.
Трошечки помісили, пробуємо всі.
Я після Мілани. Карина після мене.
Всі.
Я після Каріни.
Давайте, давайте, давайте всі. Все, далі, далі.
Я після Каріни. Каріна.
Давайте я заберу той тістоміс.
Я після Каріни. Я після Лізи. Щоб я достала. Я після Ірини.
Пробуємо всі.
Де я ще?
Всі пробуємо.
Хто далі?
М'якеньке тісто? Тісто м'якеньке?
Так. Так.
Еластичне?
Так.
Має бути добрий хлібчик.
Я після.
О, господиньки, господиньки, о, як гарно! Міститься хлібчик. Не тверде тісто?
Ні.
А яке?
М'яке.
Ще.
Ти.
Еластичне.
Гнучке.
Аня, ближче сюди на серединку. Гнучке? Хай буде гнучке.
Аня, давай комусь іншому.
Тепле чи холодне?
Холодне.
Звичайне, так? Звичайне. Пробуємо всі. Майбутні господиньки. Будете мамі вдома допомагати?
Так.
Добре. Місимо, місимо, місимо. Місимо. А Маргаритка, посуньтеся трошки, буде формувати хлібчик.
Хай вона там все.
Хлібчик буде формувати. Так, нам треба такий подовгастий зробити хлібчик.
Можна ми?
Розійдіться, розійдіться. Маргаритка. Давай, пустіть, будь ласка, її. Маргаритка, дивись, ось ця форма. Бачиш, який має бути? Давай. Підмішуємо його. Робимо його таким подовгастим, овалом. Знаєте з математики, що таке овал?
Так.
Так. Так, і перекладаємо у форму. Форма в нас з пергаментом, з папером для випічки. Так, переклали. Добре, трошки ми його розрівняємо. Так, Маргаритка, помасти, будь ласка, водичкою, щоб чепилося насіння маку і кунжуту. Все, все, все змащу. Змащ, ще, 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 ще. Так. Так, зараз ми ще його прикрасимо.
А можна я? А олію?
Можна.
Можна я теж?
Маком. Я маком. Можна я буду маком?
Всюди, всюди. Так, отак. Отак, нема. Отак. Отак, отак посипаємо щедро кунжутом. Так. Добре, вистачить, діточки, багато він буде.
А можна мені?
Посипаємо маком. Пробуємо. Хлібчик з маком бачили зверху? І з кунжутом бачили.
Так. Все, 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 все.
Вистачить. І несемо в теплу кухню, в нашу шкільну їдальню, щоб він підійшов і спікся. А ви вже можете скидати рукавички і шапку. Так, діточки, пройшло майже 2 години, навіть трошки більше. Хлібчик наш готовий. Дивіться, який гарний. Це той, що ви пекли. О, гарний?
Так.
Ми його обов'язково спробуємо, але він ще теплий, теплого хліба їсти не можна. Він трошки вистигне, і ми тоді обов'язково останній наш пункт плану – дегустація. Все?
Так.
Добре, зачекаємо.